Дорогая церква, дорогі брати і сестри, я вітаю вас словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! Ми вдячні нашому Господу, що по милості Його ми могли прибути в дім молитви для того, щоб спільно поклонитись і прославити нашого Господа, послухати, що нам сьогодні Господь скаже. І ми вже чули оце слово, яке було сказано через брата Володю, який так докладно розказав про віру. Хочу сказати трьома словами: майте віру Божу. Так говорить Євангелія. Я буду читати Слово Боже, що записано лист святого апостола Павла до Римлян, перший розділ, читаю з сьомого вірша. Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, сьомий вірш. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. В свій час апостол Павло писав це послання до віруючих, які були в Римі. І як він каже, улюбленим Божим, вибраним святим. Хочеться, тут є ссылка і пояснюю, що означає слово «святий». У посланнях апостола Павла це той, хто вірує в Ісуса Христа, або хто належить до церкви Його, взагалі християни. Друге місце я читаю послання апостола Павла до євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». І до Солунян читаю один вірш. Послання, перше послання святого апостола до Солунян, четвертий розділ, третій вірш. Бо це воля Божа освячення ваше. Тема моєї проповіді сьогодні буде про освячення. Процес спасіння починається з покаяння і проходить через народження згори, але не може бути завершений без освячення. Слово освячення виходить з поняття святий, святість. Слово Святий. В Старому Завіті ми читаємо про Єрусалимський храм. Описується, які там були жертівник, посвячений, скинія заповіту, всі посудини посвяченими на служіння. Це записано друге Мойсея, друга книга Мойсея, двадцять дев'ятий розділ. Але друге значення слова освячення пов'язаною, пов'язано з високою духовною гідністю. В цьому значенні освячення є синонімом безгрішності. Це наслідок присвячення Богові, бо Господь святий, тобто інший, ніж люди, і ті, хто називаються святими, теж повинні стати іншими супроти цього світу гріха. Тобто вони своєю поведінкою, своєю мовою, вчинками <clears throat> повинні показати, що вони віддані Господеві і знаходяться в Його володінні. От ми почитали святим, вибраним, що знаходяться в Римі. Сьогодні це слово звучить до віруючих, які знаходяться там в Римі, а ми сьогодні у Львові. І ось це слово звучить до нас. Всі віруючі на сторінках Святого Письма називаються святими. То ми прочитали. Святий нехай ще освячується. Це написано в об'явленні. Кожний віруючий повинен поважати кров завіту, що нею освячений. І ось апостол Павло, ми прочитали, закликає: пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Що значить пильнувати? Це прагнути, діяти, йти вперед, не зупинятися. Для того, щоб освячуватись, потрібно навчитися розрізняти гріх у найтонших його проявах. Наше чуття повинні бути привчені звичкою розрізняти добро і зло. Це написано в Євреїв, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Для цього потрібно постійно вникати в себе, не в когось, а вникати в себе і в науку Христа, уважно вивчати Слово Боже і дивитись на себе в зеркалі цього Слова. Якщо людина не займається ретельним вивченням Слова Божого, То як вона навчиться відрізняти зло і добро? Біблія є критерій і мірило нашого повсякденного життя. І кожен, хто хоче йти слідом освячення, зобов'язаний уважно читати її вимоги і порівнювати з ними своє життя. Цим і лише цим він навчиться відрізняти добре від поганого. <clears throat> Освячення починається там, де діти Божі рішуче залишають гріх і гріховне життя і від щирого серця служать Господеві. Присвячення себе Богові не відкидає, а передбачає ще більшу любов до своїх близьких. Але на першому місці в житті повинен бути Бог. Спільне життя також може справляти освячувальний вплив. Апостол Павло говорить про такий вплив віруючого в сім'ї. Чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючим. Дорогі присутні, можливо, є такі сім'ї, жінка віруюча, на неї возлагається особлива відповідальність перед Богом показати, показати, що вона належить Господу, щоб чоловік бачив добрі діла. І наоборот, наоборот, якщо чоловік віруючий, а жінка невіруюча, то особливу увагу треба уділяти. От Слово Боже каже так, освячується. Якщо рівень святості віруючого низький, то відбувається зворотне явище. Життя показує, що при шлюбі віруючої людини з невіруючою, нерідко віруюча людина втрачає віру. Хоча буває і навпаки, світло перемагає темряву. Дух Божий за допомогою Духа нашого провадить освіч... освячення душі і всієї людської особистості. При цьому освячення зачіпає всі функції душі – розум, волю і почуття. Але яким би важливим не було освячення духа і душі, Святе Писання надає немалу переув... закликає нас, щоб ми уважно придивлялись до освячення і тіла. Тіло – зовнішній бік нашого храму. Слово Боже каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм живущого в вас Святого Духа. Так що ми повинні дбати про наше тіло.
Тому що тіло – зовнішній бік і нашого храму, і його найбільше, найбільше видно окружаючим нас людям. Освячення тіла полягає в присвяченні його Господеві і постійному дотриманню чистоти. Написано: очистімо себе від всякої нечисті тіла та духа і творімо святиню у Божім страху. Гріх увійшов до людини через тіло і до кінця життя на землі тут тіло залишається притулком гріха, яке опирається керівництву Духа Божого, особливо необхідно освячення язика. Апостол Яків дуже песимістично говорить про те. Він говорить, що язик огонь, язик огонь. Проте не слід втрачати надію на його підкорення духові. Саме життя показує, що найбільші перешкоди на шляху освячення виникають від язика. Тому до освячення його слід ставити зі всією серйозністю, використовуючи для цього всі знаряддя благодаті Божої. Якщо віруючі йдуть шляхом освячення, то світло Христа відображається в них і освітлює темряву світа. Слово Боже вказує на необхідність освячення. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Повіривши в Ісуса Христа, людина здійснює покаяння. Може, сьогодні в нашому домі молитви є ті люди, які, може, вперше прийшли, щоб послухати проповідь Євангелії. Може, часто ходять, буває багато разів. Дух Святий сьогодні закликає вас, примиріться з Богом, віддайте своє серце Ісусу. Пильнуйте, повіривши, людина здійснює покаяння, тобто засмучується про свої гріхи, зроблені нею, і залишає їх. Тільки у відповідь на такий рішучий поворот Господь відроджує людину, людина народжується згори, тобто від води і духа, від Слова Божого і від Духа Божого. І народившись, така людина потребує зростання і освячення.
Освячення. Що таке є одним словом? Освячення – це відділення від гріха і присвячення себе Богові. Цей процес християни здійснюють по вірі в Ісуса Христа і їх відповідальність в тому, щоб постійно зростати в святості під дією Духа Святого, читання і виконання Слова Божого і безперестанної молитви. Ісус Христос у, свят... у своїй первосвященническій молитві просив Отця Небесного, звертаючись до Нього, Він сказав: освятити їх істиною, тому що Слово Твоє є істина. Нехай милосердний Господь допоможе нам, щоб оці слова прочитані не для когось, а для кожного із нас. Пильнуйте, пильнуйте про мир з усіма і про святість, щоб ці слова ми запам'ятали і в життю нашому виконували волю Його, служили Йому, Господу нашому, чекаючи Його приходу, щоб ми були готовими до зустрічі з Ним. Нехай милосердний Господь допоможе нам в цьому, а Йому, полюбившому нас і омившому нас від наших гріхів своєю святою кров'ю, честь Йому і вічна слава. Амінь.